Група «Метінвест» в межах програми підтримки ветеранів та ветеранок організувала безкоштовний родинний кінопоказ. Напередодні зимових свят в кінотеатрі «Інгулець» зібралися майже 300 ветеранів, члени їхніх родин та друзі. Зазвичай в межах проєкту «Спілкуй ветеран» проводяться дискусійні панелі щодо проблем героїв, що повертаються з війни. Сьогодні ж змінили формат та вирішили влаштувати родинне свято, говорять організатори.
Криворізька фундація майбутнього за сприяння компанії «Метінвест» та Ради оборони міста Кривого Рогу наразі продовжує реалізацію програми з підтримки ветеранів у місті Кривому Розі. Ми неодноразово збиралися з ветеранами для обговорення найважливіших питань, які є на часі. Це і медична, і соціальна допомога, це і юридичні питання, і допомога з фізичної реабілітації. Сьогодні ми вирішили йти іншим шляхом. Вважаємо, це теж буде таким невеликим подаруночком до новорічних свят.
На кінопоказ запросили усіх бажаючих ветеранів Кривого Рогу, у тому числі демобілізованих співробітників Північного, Центрального, Південного та Інгулецького ГЗК. Для дорослих і дітей організатори підготували солодкі подарунки, тематичну фотозону, а також запропонували можливість взяти участь у розіграші призів. Серед гостей заходу і ветеран війни Сергій Павлов. На початку повномасштабного вторгнення він перебував у Польщі, всіляко допомагав українським переселенцям. Та вже у березні 22-го вирішив повернутися до України і добровільно стати на її захист.
Спочатку оформили мене в роту охорони військкомата нашого, і потім, по моєму бажанню, по рапорту, я перевівся в 93-ю бригаду, де вона якраз на той момент стояла на Бахмутському напрямку. Трошки повоювали ми і отримав важке поранення, і на протязі року лікувався за кордоном в Голландії.
Зараз Сергій працює водієм на одному з підприємств об'єднаного ГЗК «Метінвесту». До кінотеатру прийшов зі своєю подругою та донькою, якій того ж дня виповнилося 14 років. Ділиться. Вдячний можливості провести сімейну зустріч за переглядом цікавого мультфільму. А це 10-річна Яна. Дівчинка прийшла сюди за новими враженнями з бабусею та дідусем, ветераном війни, який більше 30 років працює на гірничодобувному підприємстві.
Дуже подобаються мультфільми, тому мені сьогодні все подобається.
Не стримували емоції від заходу ні малеча, ні дорослі відвідувачі.
Метінвест молодці, що роблять для ветеранів добрі справи.
Під час повномасштабної війни один з пріоритетів групи «Метінвест» – всебічна підтримка ветеранів та ветеранок, допомога мобілізованим та демобілізованим працівникам. Тільки з об'єднаного ГЗК «Метінвесту» з початку повномасштабної війни до лав ЗСУ стали понад 2,5 тисячі співробітників. На підприємствах «Метінвесту» реалізується програма підтримки для ветеранів, що повертаються «Герої поруч». Системно проводиться психологічна реабілітація та оздоровлення у Карпатах дітей-ветеранів, діючих військових та загиблих героїв тощо.
Серед проєктів підтримки ветеранів та ветеранок, яких приймає безпосередню участь компанія «Метінвест» у Кривому Розі, «Спілкуй ветеран». Програма адаптації та реабілітації тих героїв, хто сьогодні повернувся з війни. Проєкт через підтримку плаванням «Вільні хвилі». Їх компанія реалізує за координації громадської організації «Криворізька фундація майбутнього» за сприяння Ради оборони Кривого Рогу.
Компанія «Метінвест» активно долучається до вирішення потреб наших мобілізованих, демобілізованих співробітників. Компанія активно розвиває програми підтримки, як адресні, так і індивідуальні. Так, для кожного співробітника компанії, а також членів їх родин, діє програма «Метінвест разом», в рамках якої кожен працівник компанії може отримати необхідну консультацію. Також ми активно співпрацюємо з приводу допомоги нашим міським лікарням. Ми фінансуємо ремонти, покращуємо матеріально-технічну базу. Але більшість наших таких, скажімо так, зустрічей з ветеранами, вони проходять в форматі дискусійних панелей. На цих зустрічах шукаємо шляхи вирішення проблем.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.